Я сьогодні зла вчителька, повиганяла своїх учениць, бо в них сьогодні їх спека нажарила, вони всі поскаженіли і тут таке влаштували. То я сказала, йдіть, відпочивайте. А сама сиджу, чекаю дорослого в'язання і в'яжу цю ляльку в руку. Ось одна і другу. Я чогось одну зв'язала, а другу ні. І зараз ото із серединки достала кінець і в'яжу. Цей хаос зараз приберу, прийде моя доросла учениця. З нею трохи попрацюємо і все, додому. Гембель такий, така спека. Сьогодні яке 1 липня, і це просто нереально. Як завжди у нас тут на півдні. Фу. Це вже інший день. Ракурс не міняється в мене, але ж в'язала я рибки по майстер-класу Лисінка. Безкоштовний майстер-клас вона зробила. Це з бейбі, якось там, хтось там бейбі, щось таке. Коротше, маленькі моточки по 50 грамів, наче як аналоги там Ярнарт, Дольче. А це Алізе Велюто, товстенька пряжа, гачок номер 5. Така велика, яка різниця між ними. І ось ту кашой на уроці я в'язала приклад для дівчат, які вчаться, їм дуже тяжко ось зрозуміти принцип оцей в'язання класичного амігурумі прийому, <laughs> да, коли кола, коли збільшення рівномірно йде і додавання рівномірно під додаванням. Це я такий приклад тільки що в'язала, щоб показувати, що воно дуже все логічно. Це така логічна математика, де не потрібно дуже вигадувати якихось тяжких алгоритмів, щоб зрозуміти. Все логічно. Прикольна штука виходить. Я так зрозуміла, кульки, якщо новорічні в'яжуть таким чином.
Не повірите, але я знову у цьому акваріумі. Тут сонце світить цілий день, ось ці вікна, вони нагріваються, і тут дуже спекотно. Вікно я не можу відкрити, бо звідтиля йде дуже спекотний гарячий воздух, ніякого протягу нема, вітру нема. Сьогодні страшний день, понеділок.
День, ну, всі знають, обстріл по всій Україні, Кривий Ріг. Зараз я знаю про 10 загиблих. Київ, Охматдит, 8 районів Києва в вогні. Коротше, дуже страшно, тяжко. І от я прийшла, так скажемо, відволіктись. Чекаю дітей, але мені здається, що ніхто не прийде, бо це тут гембель сидіти. І я прийшла закінчити цю ляльку. Білий для сорочки. Ось цей рожевий, чорний і зелений, здається, що я забула. Це для плахти. Потім це червоний, плохо передає. Це для фартуха. Фартух, правильно <laughs> називається. І ось волосся роблю. Хочеться мені якийсь червоніший червоний. Мені не подобається. Він такий, наче як трохи рожевий. Коротше, подивлюся, може знайду тоненьке щось таке. Але мені треба тоненьке, таке легеньке, щоб воно було м'якеньке для лялечки, щоб вона була така, ну, не набита, оцей гачковий такий, в'язка гачкова тверда. Мені треба, щоб воно м'яке було. А, ось цей чорний буде тонкий, бачите, він. Це бела, і вона товстіша. А це якась акрил, здається, і він тонкий. Ну, коротше, це Катерина. Якщо я не казала ще, я роблю ляльку Катерину. І хочу її відправити на конкурс.
Вийшла я на вулицю трохи попрацювати. Ось моя лялька, волосся для неї, воно паричок. Перука. О, перука. Буде ще косичка. І ось що хотіла показати. Сьогодні по такій спеці їздила забирати очі, які я замовила на якомусь новому сайті, типу AliExpress, тільки я не розумію, як вони працюють, бо різні магазини формують замовлення в один пакунок. Коротше, ось я, бачите, назамовляла. Оце норм. Це 12 мм очі. З трапеція, так? Вон там блискітки ці лежать окремо. А оце, я не знаю, що з цим робити. По-перше, я полізла шукати, чи дійсно я такі замовляла, а там товар недоступний. Все, його немає, я навіть не можу продивитися історію, опис цього товару.
Я їх достала звідси, і вони не парні. Там, ну, є декілька парних, а є взагалі, які ні до чого. Я так розумію, що вони, оце біленьке можна відклеїти, і вони будуть клеїтися, але я не розумію, на які іграшки можна отаке ліпити взагалі. Коротше, як завжди. Зв'язала їй я оцю на голову штуку, стрічку, але, по-перше, якийсь затовста вона. Я з Ярнарт джинсу в'язала, і вона затовста, мені не подобається. А оцей колір, він такий червоненький на камері, але, як завжди, не передає, він трохи такий рожевий. Оце мені подобається, і вона закоротка. Ну, а тут по роботі, що ось так вже ця сорочка, ще коротка дуже, і плахта отут. Мені нудно в'язати щось одне, як завжди, особливо ось це сорочку. Просто білим, просто монотонно. Тут хоч якось треба <laughs> думати, куди там ту нитку засунути, щоб вона не стирчала. А тут взагалі не люблю таке. Тому я трохи тут, трохи тут, трохи тут, трохи тут. І потім, ну, я не знаю, чи я десь знайду ще червоний тонкий, чи все ж таки оберу ось цей тонкий, бо Ярнарт джинс дуже не підходить для цього. Затовстий. З іншої сторони, мені не потрібен моток <laughs> червоного тонкого акрилу. Може, якусь белу купити десь. Замовляти теж, який сенс замовляти, якщо... Коротше.
Забрала з поштомату, не з банкомату, очі з сайту Тему. І зайшла, хотіла ще купити щось. Підставки під ляльки, очі інші, все, нема. Вони вже не дешеві, я дивилася очі, здається, 12 міліметрів, такі, які з сунутою зіницею. То одна пара виходить 35 гривень, маленькі. Щось 12 чи 14 міліметрів. Це те саме, що я замовлю в Україні, так? У дівчат.
Коротше, все. Можна не замовляти більше там. Заходила на AliExpress порівняти, то оці підставки під ляльки дешевші навіть були на Аліку, але знову ж таки, як там зараз вони відправляють чи ні, не знаю. До наших регіонів, які наче як зона бойових дій, чи біля зони. А скільки коштують оці, я тут вставляю скрін. Подивитись.
Очі гарні в такому кейсі прикольному і ну, не зрозуміло тільки, які міліметри треба міряти. Оце точно 5. І ось самий великий ось такий. І два види кришок цих, маленькі і великі.